Вітаю! Сьогодні дістала із своїх закромів шкіряну свою сумочку, яку давно вже не носила. Хочу її поносити хоч трішки, але насправді я не дуже її люблю, вона тяжка, шкіра товста і сумка така важка, її не дуже зручно носити, і з-за цього вона у мене виглядає майже як нова, хоча їй вже років із десять. Така трендовий колір вишневий, зараз він дуже модний. І буду носити її. Що я хочу до неї додати, щоб носити її спокійно? Із зимової курточки зняла ось такий е, відбивач. Це стрічка на рукавах була. Перечеплю її на сумку. Хай буде. Далі хочу причепити ось такий набір світловідбивачів. Червоний окремо можна купити, сердечко можна окремо купити, а можна купити разом. Такий наборчик світловідбивачів коштує сто п'ятдесят гривень, і я хочу причепити його ось так на сумочку, щоб було видніше. Ось така вісюлька-бірюлька. Ну і для контролю тут є, звичайно, такий ремінець. Але хочу ще додати трішки світловідбиваючих властивостей ремінцю і зробити гардероб цій сумці. Тому причеплю ще й отакий ремінець світловідбиваючий. Буде у мене сумка з двома ремінцями. Так. Раз, два. Півтора метра в ньому довжина. Можна відрегулювати під себе. Така десь приблизно. І ось така сумка у мене виходить. Світловідбиваючий ремінець, красива трендова сумка із світловідбивачами, щоб було видніше мене в темний період доби, бо все-таки на роботу я йду вже світло, а можу повертатись додому ще темно. І така гарненька сумочка із власним гардеробом. Ви можете накупити яких завгодно прикрас. Головне, щоб вони вам подобалися. Гарного всім дня, носіть світло.